Привіт всім! Ранішна кава. Дам таку інформацію для тих, хто хоче стати ріелтором. Ми живемо у Флориді. О, щоб стати ріелтором, не потрібно ходити в академію на навчання цілий рік, 5 днів в тиждень, 8 годин в день. Ні. Курси ріелтора ви купуєте за 100 доларів. Це не академія косметології 20 тисяч доларів в рік. Курси ріелтора 100 доларів всього-навсього. І ви вдома сидите в комп'ютері і учите, дивитесь відео і учите. Все. Дуже легко, дешево і доступно. За 100 доларів кожен може купити курси ріелтора. Я, до речі, коли переїхала у Флориду, тут всі ріелтори, всі. Я не могла зрозуміти, чому. Всі ріелтори. Блядь. Боги. Ну так вони вірять. Вони просто не ходили в академію і не навчались в Америці так, як навчаються інші, не здавали тисячі екзаменів. Так от, ріелтором, щоб стати, я вчила, проходила цей курс. Там є правила такі. Це прям правила, закон, що ти не маєш права розказувати покупцю правду про житло, про майно, про хату. Ти не маєш права сказати покупцю, що там щось поломане, що там щось не працює. Ти не маєш правду розказувати людям, ти маєш постійно брехати. Оце є прямо прописано в класі, де ти учишся, онлайн-клас, так, зрозуміло. От там так і пишеться. Ти не маєш права це розказувати покупцям, твоїм клієнтам. Так от, щоб бути ріелтором, треба бути брехуном. І я вирішила, що брехати я не можу. Ну, вибачте, кожному своє. Коли людина бреше, в людини портяться зуби. Якщо у вас портяться зуби, подумайте, кому ви брешете. Або хтось мені каже, та скажи там за мене те-то. А я кажу, ні, я не скажу, тому що твої проблеми на себе я брати не буду. Я не хочу через твої брехні, щоб у мене зуби портились. Я не буду цього говорити. Так от, друзі, якщо ви хочете бути ріелтором, ви купуєте клас онлайн за 100 доларів, проходите, здаєте легко екзамен у Флориді, і ви вже ріелтор. І шукайте роботу. Вам не треба ходити 1550 годин в рік.
5 днів в тиждень, 8 годин в день в академію або в інститут навчатися, здавати екзамени, практичні і письмові, для того, щоб отримати атестат, а потім ще по штату здати екзамен. Ріелтором бути цього не потрібно. Ріелтором бути дуже легко. Наголошую, $100 курс. Хто думає, що ріелтори боги, то знайте, вони купили курс за $100. Вони просто богів із себе строять. Кожне ге – гівно, і себе строїть великого бога.